Обмеження грошових переказів із карти на карту. Чи допоможе це боротися із нелегальним обігом коштів?
Я думаю, це не допоможе, тому що ті, хто хочуть обманути систему, вони це і так зроблять. Це збільшить більше, не знаю, цих чорних конвертиків і незаподаткованих переказів, які нашкодять тільки державі. Тому я не думаю, що це гарна ідея.
Я вважаю, що всі обмеження, які запровадять, будуть дуже швидко якось обійдені, бо ті, в кого є такі гроші і такі можливості, щоб цим займатися, вони не дурні, хоч дуже неприємні, і вони знайдуть, як їх обійти. А зачепить воно, як завжди, пересічних громадян, які не займалися цим раніше.
Думаю, так, але люди знайдуть любі способи переказу коштів, тому в нашій країні, мені здається, це не дуже спрацює.
Чи допоможе це боротися?
Это плохо. Это плохо. Ну, потому что зачем эти карты вообще тогда нужны? Если там по 5000 перечислять с карты на карту.
Ой, я не экономист, я не понимаю в этом, как оно там. Там с деньгами же всегда такие махинации делают, что это там высший свет. Высшее образование надо иметь. <laughs>